Вітання усім шанувальникам прекрасного! 8 вересня в Лондоні відбулася грандіозна подія, а саме завершилася серія аукціонів Sotheby's, на яких продавали особисті речі знаменитого музиканта, лідера гурту Queen Фредді Мерк'юрі. Всього із серпня по вересень відбулося 6 таких аукціонів, і кошти, які на них отримали, було передано до фондів боротьби зі СНІДом. В цьому відео я розповім вам про ювелірну складову колекції Фредді Мерк'юрі і історії його коштовностей. Невже неякісний онікс в браслетах Cartier, їй богу, який, звичайно, був порядним британським ювеліром, хоча чому дивуватися, це ж діаманти, не справжнього золота і не справжніх коштовних каменів. Загорніть два. Мене звати Юлія Гаврилова, і це канал про речі, що роблять життя красивішим. Якщо ви не байдужі до красивих речей, рекомендую швидше підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, адже ми вже починаємо. В цій добірці ви побачите не лише ювелірні коштовності, але й сценічні прикраси, які в порівнянні з ювеліркою є відносно недорогими, але не всі. Отже, почнемо із сценічних прикрас. У 10 795 фунтів обійшовся покупцеві набір браслетів та шкіряна манжета, які Фредді вдягав під час виступів у 80-х роках. Ще один набір металевої біжутерії того ж періоду вже коштує вдвічі більше, а саме 22 860 фунтів. Насправді ціна на таку сценічну біжутерію, звичайно, у 100 разів менша, навіть якщо ми говоримо про номінальну ціну. І тут питання не в тому, із чого це зроблено і за якими технологіями, а в тому, хто це носив. Але якщо ви маєте бажання створити або використати елементи образу Фредді Мерк'юрі, то, звичайно, можна скористатися тим, що пропонує той самий Андріївський узвіз або виставки продажі на кшталт «Всі свої», або ж то просто подивитися в інтернет-магазинах. Трохи дорожче пішов з молотка дуже схожий на попередній сет, але він виділяється чокером із бірюзи. Це вже цікаво. 25 400 фунтів, як бачимо, заможнім шанувальникам Мерк'юрі бірюза теж до вподоби. І на цьому ми переходимо саме до ювелірної колекції знаменитості, і тут маю зауважити, що Фредді мав смак. За більш ніж 38 тисяч було продано золотий браслет із чорним оніксом. Авторство браслету приписують Cartier, хоча на ньому немає тавра. Cartier були улюбленим брендом Фредді Мерк'юрі, і за його ж власними словами він міг зайти до них і скупити ледь не всю крамницю. І цей браслет Фредді подарував інший знаменитий музикант Елтон Джон.
Або ж він подарував інший, дуже схожий браслет. Як так сталося, зараз я вам розповім. За словами асистента музиканта Пітера Фрістоуна, якось у 1981 році Мерк'юрі запропонував йому прогулятися та відвідати бутік Cartier. Це відбувалося за попередньою домовленістю у позаурочний час у зв'язку із дуже щільним та напруженим графіком артиста. В бутіку Фредді запитав, чи є у них у продажу той самий прекрасний браслет із чорного оніксу та жовтого золота. Але, на жаль, почув негативну відповідь. І дуже сильно засмутився. Ну а коли Фрістоун запитав у нього природньо, навіщо йому ще один другий браслет із чорного онікса та жовтого золота від Cartier, якщо він бачив у нього аналогічний, він зауважив, що насправді браслет, який він планував купити, буде вже четвертим за рахунком, що насправді він для нього є дуже важливим, але кожного разу, коли він вдягав попередні три браслети, він якось необачно, неохайно поводився, і цей браслет десь бився чи чіплявся, в результаті чого онікс у попередніх трьох браслетах тріскався. Невже неякісний онікс в браслетах Cartier, їй богу? Відомо, що Фредді Мерк'юрі і Елтон Джон дійсно були дуже добрими друзями, причому вони дружили в звичайному житті, мали спільні виступи, а після смерті Мерк'юрі Елтон Джон виступав з Queen на концертах пам'яті свого друга. Тому, скоріш за все, Елтон Джон дарував свого часу Мерк'юрі саме такий браслет від Cartier, але оскільки Фредді його кілька разів покоцав, то він кілька разів купував нові аналогічні браслети для того, щоб не засмучувати свого приятеля. Ставте лайк, якщо ви робили те саме із хом'яками та мишами для вашої дитини. Чому ж на цьому браслеті немає тавра? Я припускаю, що на якомусь етапі Cartier просто припинили випускати саме такі браслети. Ну, дійсно, скільки ж можна їх розбивати? І після чергового розбиття Мерк'юрі просто замовив репліку у ювеліра, який, звичайно, був порядним британським ювеліром, а не яким-небудь китайським, і, відповідно, не поставив на свою репліку тавро відомого бренда. Це ще одне творіння Cartier, і теж браслет, і тут вже є тавро, і хоча за ним не значиться ніяких особливих історій, придбали його за значно більшу суму – 53 340 фунтів при оціночній вартості всього у 2000. Хоча чому дивуватися? Це ж діаманти.
Перепрошую, але стосовно діамантів я, здається, поспішила. Ось ця каблучка, оздоблена оніксами, в рази перевершила попередній браслет. Цей перстень Cartier 1975 року Мерк'юрі також отримав подарунок від Елтона Джона. Вони дійсно були дуже відданими друзями і навіть дали одне одному жартівливі прізвиська у вигляді жіночих імен Шерон, так називав себе Елтон Джон, і Меліна Мерк'юрі. Подаруночок від Шерон придбано за 273 тисячі і 50 фунтів. У 1980 році у колекції Фредді з'явилася ось така симпатична золота підвісочка з діамантовими нотками. Нічого особливого по суті, але в 23-му році її придбали за 25 тисяч 400. А ось наступну прикрасу, яка теж пов'язана із професійною діяльністю Мерк'юрі, продали за 165 тисяч 100 фунтів, але з однією оговоркою. Еге ж, і таке буває. Цю брошку у 1975 році менеджер Квін Джон Рейд замовив у Cartier і подарував Мерк'юрі на честь того, що їхня пісня «Богемна рапсодія» очолила британський чарт. Цілком зрозуміло, що кожен справжній відданий шанувальник Квін хотів би мати у себе репліку такої брошки або ж то аналогічний підвіс. Таким чином, брошку Queen Number One продали, але з важливим коментарем. Мовляв, вона призначена виключно для особистого використання і будь-які копії чи то репліки робити з цієї брошки категорично заборонено. Хоча я не вірю в те, що це може зупинити китайців заліка. А от щодо цього підвісу ініціали, ніяких коментарів нема, тому, очевидно, його можна сміливо копіювати. Срібний підвісик з очевидним значенням Фредді пішов з торгів за 48 тисяч 260 фунтів. О, ну тут дешевше ще й копії робити можна. Загорніть два. А взагалі дуже непогано для срібного підвісу. Дитині можна таки купити. Але тоді дитину доведеться назвати якимось ім'ям на літеру F. Або теж Фредді, чи Фарух, чи Федір, Феофан, або Фелікс. <laughs> Головне, щоб це був не дівчинка. Напишіть у коментарях, які ще імена на букву F ви знаєте. Не був байдужим музикант до вінтажних та антикварних коштовностей. Зокрема, в його колекції був медальйон другої половини 19 століття з емаллю та діамантами. Його Фредді подарував його колишній письменник Девід Мінц. На аукціоні цей підвіс від колишнього оцінили у понад 40 тисяч фунтів.
А це вже скарб епохи ар-деко. Годинник-брелок з елементами азійського стилю, осипаний діамантами, сапфірами, рубінами та смарагдами, оцінили 50 тисяч. А це вінтаж від Cartier 1930-х років, і він не лише є однією з найцінніших складових колекції, але й наочно демонструє певні естетичні та дизайнерські принципи самого Луї Картьє. Вдивіться уважно у цю прикрасу. За обрисами ця брошка нагадує дверний молоток. І це не випадковий збіг. Саме в 30-х роках Луї Картьє активно розробляв у своїх дизайнах мотиви замків і ключів, готики та епохи Відродження. Звідси і такі обриси. Ця ілюстрація з історії мистецтва тепер коштує 114 тисяч 300 фунтів. А наступну вінтажну брошку створив дуже поважний британський ювелірний бренд Hunt and Roskell. Ця компанія існує і дотепер, і вони дуже пишаються тим фактом, що в 19 столітті за часів королеви Вікторії вони впродовж довгого часу володіли так званим королівським ордером. Це була особлива відзнака, яка давала її власнику особливе право постачати подарунки для членів королівської сім'ї і особисто для королеви Вікторії. Тому зовсім не дивно, що лідер гурту Queen купив брошку саме від такої ювелірної компанії. Брошку зроблено в 50-х роках ХХ століття, але вона наслідує стиль георгіанської епохи, тобто 18 століття і перша половина 19-го до 30-х років включно. Тоді в моду увійшло страусине пір'я, яке кріпили на пишні зачіски, але невдовзі справжні пір'їни замінили на об'ємні брошки. Майже королівську брошку в результаті оцінили в 171 тисячу 450 фунтів. Але і номінальна її ціна теж чимала – близько 20 тисяч. Походження цих коштовностей не вказано, тому, очевидно, музикант їх купував самостійно. Ну а далі у нас з вами буде ще одна нагода переконатися в тому, що Фредді Мерк'юрі дійсно мав дуже сильне ювелірне чуття, тому що він носив коньячні діаманти задовго до того, як це стало абсолютним хітом. Щоправда, в аукціонному каталозі цей діамант підписаний як глибокий помаранчевий коричневий. Але ж ми з вами розуміємо, що назвати колір можна як завгодно, особливо якщо хочеш за нього отримати якомога більше грошей.
Але якщо порівняти цей діамант із палітрою коньячних діамантів, то очевидно, що він туди дуже непогано вписується. 165 тисяч 100 фунтів. Саме в таку суму вписався покупець цього персня. А ось ще один дуже схожий перстень, але тепер вже 10-каратний діамант за кольором характеризують як фантазійне світло-коричневий з жовтим. Ну, ви зрозуміли. Також до колекції належать дві абсолютно класичні прикраси з кольоровими коштовними вставками. Це золотий перстень з рубіном та золотий браслет з рубінами, сапфірами та смарагдами. Але оскільки про них немає якихось особливих історій, то я їх вам просто покажу. Хоча браслетик дуже елегантний, я б сама такий носила. Так само, як і розкішний вінтажний сутуар із перлин 1915 року. Лишилося знайти 33 тисячі фунтів, хоча нинішній власник, якщо і продасть його, то, скоріш за все, попросить більше. На завершення про найдорожчий лот з-поміж прикрас Фредді Мерк'юрі. І ним виявився виріб, який зроблено із несправжнього золота і несправжніх коштовних каменів. І тут ми вкотре переконуємося, що на першому місці на таких заходах все ж таки не те, з чого зроблена прикраса, а її особлива історія. Корона, яка свідомо імітує вінець Великої Британії, мантія і валіза для їхнього зберігання, які в більшості складаються із позолочених елементів та імітації коштовних каменів. Там є декілька золотих деталей, але в більшості це сценічне вбрання. Ефектна бутафорія, саме вона отримала найвищу ціну. Але в цієї бутафорії дуже потужний бекграунд. Адже корону і мантію створила знаменита дизайнерка костюмів Діана Мозлі для Magic Tour Queen. Тобто це був останній тур Queen разом із Фредді Мерк'юрі. Впродовж туру Фредді постійно виходив на сцену саме у цьому вбранні. І тому не дивно, що фанат творчості та особистості виклав за цей набір 635 тисяч фунтів. Якщо чесно, то ось таких покупок я, мабуть, ніколи не зрозумію. Тому що новий власник цих речей навряд чи колись куди-небудь їх вдягне. Ну хіба що на Хеллоуін, чи, можливо, він просто любить перевдягатися, коли цього ніхто не бачить, або дехто бачить, а інші ні. Ну, коротше кажучи, оця корона з мантією, ця валіза, скоріш за все, просто в нього будуть стояти, і він буде пишатися тим, що ці речі належали колись Фредді Мерк'юрі. Але якщо це не музей, це, як на мене, зовсім не прикольно. Для порівняння, один із роялей в колекції Фредді Мерк'юрі, антикварне творіння 1915 року від відомої фабрики із японськими розписами, Інструмент, на якому можна грати і на якому грав сам Фредді Мерк'юрі, і те коштує дешевше. Ну а головний рояль Фредді Мерк'юрі, на якому було написано найвідоміші хіти Queen, взагалі не дотягнув чомусь до номінальної вартості. Його придбали за 1 мільйон 742 тисячі, що, безумовно, чималі кошти, але його оціночна ціна мінімум 2 мільйони. Що сталося з цим світом? Чому за фейкову корону дають більше, ніж за музичний інструмент, на якому принаймні можна грати і на якому грала така особистість і такий видатний музикант, як Фредді Мерк'юрі? Я не розумію.
Для того, щоб наостанок заспокоїти себе і, можливо, когось із вас, ну, раптом ви сильно переймаєтеся з цього приводу, маю сказати, що серед прикрас найдорожчим лотом все ж таки виявився виріб, зроблений із справжнього, а не бутафорного срібла. Це ось цей браслет у вигляді змійки. Саме він в 1975 році був на Фредді Мерк'юрі під час зйомок їхнього відео на перший славнозвісний хіт «Богемна рапсодія». Саме тому цей браслет виявився дорожчим, ніж творіння уславлених ювелірних компаній. Його оцінили в 698 тисяч 500 фунтів стерлінгів.
Загалом, за повну колекцію особистих речей Фредді Мерк'юрі, яка включала костюми, прикраси, обкладинки альбомів, предмети інтер'єру, диски та інші цінності, було отримано майже 40 мільйонів фунтів. Гроші від продажів підуть у фонди боротьби зі СНІДом, адже, як відомо, сам музикант став однією з перших знаменитостей, який помер саме від цієї хвороби. На цьому майже все. Традиційно наприкінці сюжету нагадую вам про важливість і неймовірну силу вашої підписки і вподобайки саме цьому відео. Ну а якщо ви хочете сприяти розвитку цього каналу фінансово, то можете це зробити, скориставшись посиланнями на мою монобанку або ж ту сторінку Buy Me a Coffee. Для цього усі необхідні покликання я залишаю в описі під цим відео. Бажаю нам з вами якнайшвидшої перемоги, миру, вміння правильно розставляти пріоритети і незабаром обов'язково побачимося в наступному красивому відео. Цінуйте красу!